Забудовники, архітектори, закордонні фонди та молоді інвестори. Вони створюють простір і рухають економіку. Третій український інвестиційний конгрес зібрав їх усіх у Києві. Тут вирішують, як відроджувати економіку країни.
Основна мета сьогоднішнього третього Ukraine Investment Congress в тому, щоб стати вкотре комунікаційною платформою, об'єднати бізнес, політиків, архітекторів, девелоперів, найголовніше тих, хто може допомогти фінансувати – інвестори, закордонні інвестиційні фонди та банки.
Головна аудиторія конгресу – ті, хто може дати поштовх для розвитку. Під час панельних дискусій учасники ділилися досвідом та разом шукали рішення. Одна з головних тем – розвиток міст. До обговорення долучилися архітектори з різних регіонів України. Говорили про особливості територій, виклики та відповідальність міських управлінців.
Територія, вона диктує, як їй краще розвиватися, тому що вона в усіх містах різна. Різна інфраструктура, різні е, шляхи, дороги, природні ресурси, так, забудова по-різному сформована. А посадовці, якщо вони на своїх місцях, то вони цю інформацію зчитують якісно і задають темп розвитку міста теж правильно.
Підняли і тему взаємодії між забудовниками, місцевою владою та громадою. Архітектори наголошують, тільки прозорі рішення та співпраця дають результат.
На мою думку, це має бути співпраця ось міська влада, громада та інвестори. Лише при взаємній відповідальності, прозорості, законності тих рішень, які будуть впроваджуватися перед там, забудовою певного масиву території, неважливо, тільки тоді ми зможемо, ну, хоча б там у повній мірі задовольнити потребу і думку більшості громади.
У центрі уваги і роль головного архітектора.
Успіх у будь-якому проєкті – це перш за все комунікація. Комунікація між владою, забудовником, проєктантом і безпосередньо мешканцями, в котре середовище ми втручаємось. І саме мета головного архітектора – знайти і створити цю комунікацію.
Говорили і про політичний вплив на розвиток міст. Фахівці кажуть, важливо діяти своєчасно, мудро і правильно інформувати громаду щодо містобудування.
Що політика є політика, фахові речі є фаховими речима, але робити правильні речі треба мудро, в свій час і правильно громаду та, власне, інформувати і залучати до цих процесів.
Досвід Ірпеня у містобудуванні представив головний архітектор міста Роман Шелевей.
Їм цікаво те, що відбувається у нас, тому що ми є найближчим містом до Києва, і Ірпінь має великі можливості для росту і для розвитку. Тому я впевнений, що нашою присутністю ми звернули на себе увагу і будемо чекати нових, нових інвесторів в нашому місті.